Поліцейські повідомили про підозру жителю Подільського району у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі двох пішоходів. Нагадаємо, подія мала місце ввечері 23 грудня в селі Коси Подільського району. Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись вулицею села, здійснив наїзд на двох жінок, які йшли вздовж дороги. Перевірка водія на стан сп'яніння підтвердила його перебування в стані алкогольного сп'яніння. За вказаним фактом слідчими СУ Головного управління Національної поліції в Одеській області розпочато кримінальне провадження. Водія затримано в процесуальному порядку та йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 286.1 Кримінального кодексу України у порушенні правил безпеки дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до загибелі кількох осіб. Транспортний засіб поліцейські вилучили. В рамках провадження призначено низку експертиз.
Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 7 до 10 років. Слідство триває.